Це відео другого жовтня з'явилося у соціальних мережах, де повідомили, що в навчальному закладі Квасилова група підлітків нібито навмисно заманила хлопця до шкільного туалету, зачинили двері та почали його бити, при цьому знімаючи все на відео. А після запис виклали під пафосну музику. Інцидент швидко набув розголосу та привернув увагу поліції й адміністрації ліцею. Зі слів директора, трапилося це ще першого жовтня близько обіду. Побачивши ролик, відразу відреагували та знайшли причетних. Ними виявились учні восьмого та дев'ятого класу.
Ми вчора побачили відеоролик, де двоє хлопців у нас б'ються в туалеті. Відповідно, ми зразу на нього відреагували, встановили всіх причетних осіб, всіх дійових осіб, повідомили їхніх батьків, інформацію про цих осіб передали до правоохоронних органів і наразі правоохоронні органи спілкуються з їхніми батьками. Наскільки, ну, те, що ми спілкувалися з батьками, вони чудово усвідомлюють провину своїх дітей.
Зі слів Сергія Валаги, це відео було не конфліктним, а опубліковано в ігровій формі. Підлітки претензій один до одного не мають, а мама одного з хлопців навіть не знала про цю ситуацію.
В дітей була сутичка типу в боксерських рукавицях десь літом. І вони якби вирішили його продовжити, це зі слів самих дітей, вирішили продовжити вже без перчаток, але в навчальному закладі. Це вони так сказали. Телефонували до мами того хлопчини, який найбільше там постраждав. Мама каже, що я про цю ситуацію взагалі не знала. Сьогодні він не пішов е, до школи, бо маємо там сімейні причини. Каже, але ну, питали його, він каже, все нормально, все добре.
Класні керівники учнів відмовились коментувати цю ситуацію. З їхніх слів, ані хлопці, ані батьки претензій ні до кого не мають. Поліція наразі встановлює обставини події.
другого жовтня під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці виявили відео, де у вбиральні одного із навчальних закладів Квасилова неповнолітній завдає удари руками та ногами по голові та тілу іншого хлопця. Поліцейські оперативно встановили учасників інциденту. Наразі з ними спілкуються працівники ювенальної превенції та встановлюють усі обставини.
У ліцеї запевняють, ситуацію не залишать без уваги. З підлітками планують провести додаткові бесіди, аби запобігти подібним випадкам у майбутньому. Діана Смірнова, Андрій Дейнега. Новини Рівного.